Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Дякую вам.
І зараз долучаємо до ефіру Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Там учора приліт по приватному сектору. Троє людей загинули, ще стільки само постраждали. Вітаю, пане вас, Євгене. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я. Так, вчора в нас <clears throat> вночі Російська Федерація здійснила черговий терористичний акт і влучила по приватному сектору саме міста Кривий Ріг нашого району, в результаті чого два будинки повністю зруйновано, більше 20 будинків зазнали пошкодження різного ступеню характера. На превеликий жаль, є загиблі, серед них хлопчик 12 років, така тяжка втрата. Також троє людей зазнали поранення, і на сьогодні в лікарні залишається двоє. 17-річного хлопчика виписали вже лікуватися додому амбулаторно. Тож лікарі роблять все можливе для швидкого одужання наших постраждалих. На місці події працювала вся необхідна комунальна техніка. Також служби ДСНС миттєво відреагували, виникла пожежа. Газовики також прибули на місце події, тому що були пошкоджені газоводи. Все швидко відремонтували, загасили. І на сьогодні ще працюють, звісно, штаби, розгорнуті біля міста події міською владою міста Кривий Ріг. Надається вся необхідна допомога мешканцям, плівка, полікарбонатові там плити, ОСБ, шифер задля швидкого ремонтування понівечених будівель. Також освітній заклад зазнав невеликих пошкоджень, ведуться ремонтні роботи. На сьогодні менше роботи, волонтери також, звісно, допомагають постраждалим, і міська влада буде здійснювати допомогу сім'ям і родинам, які зазнали таких страшних пошкоджень.
Пане Євгене, хотіла уточнити, от ті будинки, які не піддаються вже відновленню або непридатні для проживання, а цих людей куди розселили? Чи є, чи там до родичів, чи все ж таки є ті, кому нема до кого звернутися по допомогу?
Так, люди звернулись до своїх близьких та родичів, але ж, звісно, в нас є можливість розміщення таких людей, тому що територія Криворіжжя стала великою родиною для більшості внутрішньо переміщених осіб, які звернулися за допомогою до нашої території. У нас є спеціальні міста і можливості, і потужності для такої допомоги. Тож на вчора ніхто не звертався. За допомогою звернулися до міської влади більше 90 людей для підтримки і грошових виплат. А щодо проживання звернень не було.
На тепер чи є загроза атак?
<clears throat> Звісно, по всій території здійснюються терористичні такі обстріли далекобійною зброєю. У нас після звільнення території Херсонщини і самого міста Херсона правої сторони, коли вони перейшли на ліву сторону, нас перестали обстрілювати ствольною артилерією, СРЗВ «Ураган», «Град», «Смерчі», <clears throat> але балістика повсюди достає, на превеликий жаль, всю територію. І у нас періодично також відбуваються такі обстріли. Так нещодавно були обстріляні наші готелі, які ви знали, чули, були зруйновані. І ось знову такий обстріл по приватному сектору, мирному, поряд навіть нема ніякого, знаєте, таких будівель, схожих на технічні підприємства або на якісь ремонтні, військові бази. У нас така територія відсутня. Але ж вони здійснили обстріл чисто по мирним мешканцям нашої території.
Вже за кілька тижнів розпочнеться календарно, розпочнеться опалювальний сезон. Чи повноцінно він розпочнеться у Криворізькому районі? Чи все ж таки є наслідки російських ударів, які незворотньо пошкодили інфраструктуру, комунальні мережі?
Так, щодо опалювального сезону, тільки завершився минулорічний опалювальний сезон. Ми розпочали підготовку до нового опалювального сезону врахуванням всіх недоліків минулоріччя, а також з урахуванням цих обстрілів, пошкоджених трубопроводів, пошкоджених об'єктів тепломереж і водопостачання. Десь збільшуємо укріплення, десь замінюються труби. Це питання на контролі по всій території району. Більш у невеликих громадах там менш проблематично, тому що там не були їх такі серйозні, знаєте, обстріли, пошкодження. В місті Кривий Ріг більше із-за обстрілів більш зруйнована були системи опалювальні, але вони активно ведуться там ремонтні роботи, і велика кількість трубопроводів повністю замінена на нові, і велика кількість відремонтована. Це питання на контролі особисто і обласної військової адміністрації. То я впевнений, що опалювальний сезон буде набагато краще, але ж всі ми залежимо від енергетики. Якщо буде світло, якщо буде енергія, то, звісно, тепло буде. Ми технічно повністю будемо готові своєчасно включитися до чи розпочати зимово-опалювальний період.
Пане Євгене, я вам бажаю тихої доби і дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.